Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Старша донька Ольги Полякової, Марія, вийшла заміж. На її сторінці з'явилось відео з весільної церемонії. Обранцем дівчини став музикант із США Еден Пасареллі, який нещодавно зробив їй пропозицію просто під час прогулянки на яхті. Як видно із весілля, молодята вирішили не затягувати. І церемонія пройшла в дуже затишному форматі серед найближчих друзів. Ольга Полякова одразу відреагувала і написала зворушливе привітання доньці. Діти, народжені в любові, завжди знаходять любов, бо вони з дитинства знають, що це найцінніше. Любіть своїх діток, обіймайте, виховуйте з теплом. Сьогодні двоє закоханих стали сім'єю. Моя люба донечка, я так тобою пишаюся. Нехай любов ніколи не покине вашу прекрасну сім'ю. Будьте щасливі. Бережіть одне одного. Любіть щодня, щохвилини. Втім, не обійшлося й без чуток. У мережі вже з'явились підозри, що Маша вагітна, і саме це могло стати причиною поспішного весілля. Однак сама дівчина цю інформацію спростувала. А що думаєте ви? Чи вірите в весілля по коханню з першого погляду? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.